Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Ілон Маск, найбагатша людина планети, претендує повернути собі роль олігарха номер один не тільки в Америці, а в усьому світі. Взагалі, хто такий олігарх? Це людина, яка поєднує три влади надзвичайно в концентрованому і масштабному вигляді. По-перше, це влада грошей, тобто людина має бути дуже заможною. Друге, це влада засобів масової інформації. Ми з вами знаємо, що влада грошей у Ілона Маска є, бо його статки перевищують чотириста мільярдів доларів. Це його особисті статки. Тепер влада засобів масової інформації. Йому належить X, ця платформа електронна, яка налічує шістсот п'ятдесят мільйонів активних користувачів. шістсот п'ятдесят мільйонів. Єдина влада, якої поки що немає у Ілона Маска, це політична влада. Але, схоже, він збирається це виправити після сварки з президентом США Дональдом Трампом в дуже такий радикальний спосіб. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про цю історію, які паралелі ви тут вбачаєте. Ілон Маск вирішив створити нову політичну партію в США, не більше, не менше. Того, щоб кинути виклик і демократам, і республіканцям. Це не фантастика, це вже сталося. Маск, який володіє SpaceX, Tesla, оголосив тепер про створення партії Америки на своїй платформі X. Чому він це зробив? Що це означає для майбутнього США і світової економіки? Давайте разом зануримося в ці питання, тому що вони будуть мати далекосяжні наслідки, в тому числі для нашої країни. В п'ятницю, коли США святкували двісті сорок дев'яту річницю Дня Незалежності, Маск написав на своєму аккаунті в X, що він думає про створення нової політичної партії, партії Америки. Він навіть провів таке опитування імпровізоване, як він любить робити серед своїх підписників, і запитав, чи хочуть вони незалежності від двопартійної системи. І більше шістдесяти п'яти відсотків з більш ніж мільйона респондентів відповіли так. Наступного дня в суботу Маск оголосив: сьогодні створена партія Америки, щоб повернути вам вашу свободу. Маск вважає, що сучасна політична система США – це не демократія, а фактично однопартійна система, де і демократи, і республіканці, яких він називає уніпартією, часто діють разом, причому там витрачаючи величезні суми на непотрібні речі, збільшуючи державний борг, все те, проти чого виступає або нібито виступає Ілон Маск? Він хоче, щоб його партія представляла справжню волю народу, як він каже. Чому Маск на це пішов? Ця ідея з'явилась у нього на тлі сварки з президентом Дональдом Трампом. Маск витратив двісті сімдесят сім мільйонів доларів на підтримку передвиборчої кампанії Трампа. Він стрибав на його мітингах, він казав про любов до Дональда Трампа, навіть таке, що я люблю його так, як тільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого. Ну, уявіть собі. Да? Тобто, і після перемоги Трамп призначає Маска очолити департамент ефективності уряду, так званий ДОЖ. Цей департамент мав скоротити державні витрати, і Маск навіть заявляв, що він заощадив сто дев'яносто мільярдів, хоча, за даними незалежної організації Partnership for Public Service, ці скорочення, вони скоріше коштували платникам податків додаткових сто тридцять п'ять мільярдів витрат через хаотичні звільнення та закриття програм. Тобто, насправді, ті люди, яких Маск звільняв, вони потім мали, ну, від по суду отримували компенсації і так далі. Тобто баланс цих дій Ілона Маска ще важко навіть підрахувати на цьому етапі. Я думаю, що аналітики будуть цим займатися ще деякий час. В травні Маск залишає ДОЖ, тому що, ну, збігає його термін, по-перше, як спеціального державного службовця, а по-друге, він розлютився на Трампа через новий бюджетний закон, великий красивий закон, так званий, про який я вам розповідав. І Трамп провів його все-таки через Конгрес, через Сенат, підписав його в п'ятницю. І цей закон, крім того, що дає суттєві знижки по податках і для людей, і для бізнесів, він ще додає понад три трильйони доларів до державного боргу США і зрізає преференції, субсидії, дотації бюджетні, які отримували електромобілі. Ну, по суті, це удар по Ілону Маску. І Маск називає цей закон марнотратством. Він пригрозив фінансувати кандидатів, які виступлять проти конгресменів, що підтримали цей закон. Він також заявив, що створить партію Америки, якщо цей закон пройде. Закон пройшов, Маск стримав свою обіцянку. Закон ухвалили з мінімальною перевагою. Треба відзначити, що в Палаті представників там було двісті вісімнадцять голосів за і двісті чотирнадцять, які були з іншого боку. В Сенаті віцепрезидент Джей Ді Венс вирішив нічию п'ятдесят на п'ятдесят на користь закону. Яка мета цієї партії Америки? Да? Маск планує зосередитися на невеликій кількості місць в Конгресі. два-три місця в Сенаті та вісім-десять місць в Палаті представників. Чому так мало? Бо в Конгресі зараз дуже хитка більшість. Деколи закони проходять з перевагою в один-два голоси. Маск вважає, що навіть кілька представників його партії можуть стати вирішальними при голосуванні за важливі закони, впливаючи на те, щоб вони, як він каже, відображали волю народу. Ну і схоже, що от у цього народу, да, вистачить сил отримати ці кілька місць в Конгресі і в Сенаті. Чому? Тому що ну, людина, маючи чотириста мільярдів доларів США статків, да, ну, цілком може при існуючій в США політичній системі домогтися от таких цілей, про які він каже. Тобто він хоче здобути в Конгресі золоту акцію. Да? Тобто, і тоді вони зможуть блокувати закони, які, наприклад, там збільшують борг або витрачають гроші на непотрібні проекти, на думку Ілона Маска. Ну і ми з вами прекрасно розуміємо, що це буде означати на практиці. Маск і Трамп колись були близькими союзниками, але їх стосунки кардинально зіпсувались. Трамп розлютився на Маска і на критику свого великого красивого бюджетного закону і пригрозив Маску серйозними наслідками. Він навіть казав про можливу депортацію Маска, хоча Маск натуралізований громадянин США з дві тисячі другого року, народжений у Південній Африці. І Трамп сказав, що він може скасувати державні контракти для компаній Маска, таких як SpaceX, які отримують мільярди від уряду. Я вам, до речі, розповідав, що дійсно, це дійсно факт, що Ілон Маск збудував свою суперуспішну імперію в бізнесі значною мірою за рахунок підтримці держави Сполучених Штатів Америки, бюджетних дотацій, субсидій, податкових преференцій, державних замовлень. Все це Ілон Маск отримував і при демократах, і при республіканцях. Трамп також пожартував, що оцей монстр Дож, да, може взагалі розвернутися обличчям до Ілона Маска і з'їсти його, натякаючи на те, що Маск може втратити свої бізнеси без державної підтримки не тільки в переносному, і в прямому сенсі цього слова. Маск у відповідь заявив, що він вимагає скоротити всі державні витрати, але не уточнив, як це поєднується з його залежністю від урядових контрактів. Оця уніпартія, на яку посилається Ілон Маск, що це таке? Він використовує цей термін, щоб описати ситуацію, коли демократи і республіканці, попри різні назви, різні нібито ідеології, часто голосують за схожі закони, які, на його думку, не відповідають інтересам звичайних людей. Ну, а Маск, ми ж з вами розуміємо, він та борець за інтереси звичайних людей. Ну, а, а чим ще може займатися людина, яка має статки чотириста мільярдів доларів і зробила свою бізнес-імперію на державних замовленнях, преференціях, на оборонних і інших контрактах. І Маск навіть перепостив картинку з двоголовою змією, де одна голова демократи, а інша республіканці, з написом «Кінець уніпартії». Це його спосіб сказати, що потрібна нова сила, яка зруйнує цю систему. Чи реально створити нову партію в США? В США нові політичні партії не мусять офіційно реєструватись, поки не почнуть витрачати чи збирати певну суму грошей на федеральні вибори. Маск зі своїм статком близько чотирьохсот мільярдів доларів має ресурси, щоб профінансувати таку партію. Але створити партію, яка реально буде впливати на політику, дуже і дуже складно. Адже демократи і республіканці домінують в США вже понад сто п'ятдесят років. Це інституціалізовані, авторитетні і такі вже достатньо сталі і зрілі системи. Партія Америки може спробувати принаймні змінити політику США, якщо Маску вдасться залучити підтримку виборців. Ця історія про те, як одна людина з величезними ресурсами може спробувати хакнути систему, змінити політичну систему всієї країни, країни номер один в світі, економіки номер один в світі. Чи вдасться Маску створити партію, яка справді буде представляти волю народу, як він каже? Чи це його відповідь на сварку з Трампом і спроба захисту своїх інтересів? Поки що це тільки початок історії, весь світ за цим стежить. Я думаю, що тут є кілька сценаріїв. Да? Сценарій номер один – це те, що Маск створює цю партію, проводить її до парламенту, кілька цих голосів і здобуває золоту карту, так би мовити. Да? Тобто і він буде вирішувати серйозні питання в політиці Сполучених Штатів Америки. Варіант розвитку подій цілком може бути. Інший варіант розвитку подій, що Дональд Трамп не дивиться на це спокійно, а він дійсно забирає замовлення у Ілона Маска з міркувань там національної безпеки, ще якихось питань. Насправді оця бізнес-імперія і SpaceX, і Tesla, і інші компанії Ілона Маска, про які я вам розповідав, вона може бути зруйнована дуже і дуже швидко. Це може статись буквально за кілька місяців. І я вже не кажу про дійсно радикальний сценарій оцієї потенційної, там, скажімо, екстрадиції Ілона Маска, але я не виключаю такого сценарію, якщо їх протистояння загостриться суттєво. Та? Ну і ще один варіант – це те, що десь там по дорозі, наприклад, той же Ілон Маск зіллється під демократів, скажуть, що він завжди любив демократів, просто він їм так не зізнавався в коханні як Дональду Трампу, а насправді він же виступає за простих людей, постійно тепер починає на цьому наголошувати, да, воля народу і так далі, і так далі. Тобто варіант, друзі, можливо, якийсь варіант ще є, яким чином буде розв'язаний цей конфлікт між президентом найвпливовішої, найбагатшої країни світу і найбагатшою людиною планети? Прокоментуйте, будь ласка, в коментарях, тому що, ну, насправді це такий прямо хрестоматійний приклад для багатьох-багатьох країн, і я думаю, що далекосяжні наслідки у цього всього будуть, безумовно. З вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.